Доброго дня усім! Хмарно сьогодні, дощику у нас так і не пройшло, поминало. Але трішки, напевно, що прохолодно бачу, бо збилися каченятка в купу, не бігають, так як зазвичай. Ой, що сказати, друзі, була сьогодні тривожна ніч, дуже тривожна, був тривожний ранок. І то все нагонить смутку, якогось роздратування, навіть якоїсь злості. Але піду вам сьогодні показувати трішки краси. Вітряно, але буду старатися так, щоб було не надто шуміло і щоб було чути. Буду вам дещо розповідати. Водить квочка, бачу, там бігають одна, десь друга квокче. Значить, дивіться, буду показувати і розказувати трішки про красу. Ось ця квіточка, дивіться, яка ніжна, блакитна рослинка. Здається мені, що це традисканція. І що мене здивувало у ній, вона дуже довго цвіте. Сам цвіт, якби, получається, що вибила квіточку, квіточка тримається то недовго, але вона постійно вибиває нові, ось такі, дивіться, оце ще стільки, це ще стільки буде квітувати. Ось. Оце ще стільки багато цих бобляшечок, бутончиків, це ще вона буде квітувати. І це вона ось така, знаєте, розпустилися, відв'яли, нові розпустилися, розпустилась, відв'яла, нові розпустилися. Отака краса у мене. Не знаю я, як її можна розмножувати, чи буде поділяти, але цього року я її ще чіпати не буду. Хай ну вона так стоїть таким собі кущиком поки. Тепер вихваляночка. Дивіться, чим хочу хвалитися. Перші пішли перші дзвоники. І не знаю я, в яких кольорах будуть у всіх, хто у мене замовляв. Я старалася викопувати так, щоб з різних сторін, щоб були різні. От, але поки що у мене ось такого фіолетовенького кольору дзвіночок. І дивіться, як він, от він пишеться махровий, так, дзвоник. І він, виходить, велика яка квітка. Ну, велика. Я нічого такого не взяла. О, вітер, вітер, вітер. Не взяла нічого такого, знаєте, щоб взяти коробочку сірників, то він, напевно, що і по величині ось такий, як коробочка сірників, великий, ось так серединка, і він просто от подвійний. Бачите? Оце така краса з'явилася. Ось.
Ось це ще стільки цієї краси буде, але тут вони будуть не сині, вони тут будуть інакші. От. І не фіолетові. А ось ще один. Бачите? Дивіться, яка це краса, яка велика квітка. От. І ось такий він, що це він подвійний, ну дуже гарний. Дуже гарні ці дзвіночки. Але я ще тут не стільки за дзвіночками, як стільки здивувала мене, що розквітла ось ця моя плетюча трояндочка. І мене запитували, якого вона у вас кольору. От тепер показую, дивіться, я просто пам'ятаю, от сфотографовано десь було, та я не знайшла. Але просто от пам'ятаю, що вона така рожева з світлою серединкою. І вона ось так робиться, отак квітує, квітує і такою робиться махровенькою. І потім міняє колір, знаєте, на такий, на світліший, на світло-рожевий. І я її називаю, я не знаю, як називається ця троянда саме, але я її називаю вдома отак, моя зефірка. І от тепер цю зефірку, вона вже почала квітнути і там, де є кущ цей великий. Я буду виходити, то я покажу. От. Але ось ця зефірка, яка була вкорінена, дивіться, бачите, стоїть під стовпчиком. От, і <laughs> знайшовся на неї бажаючий. От, замовили, і я зараз її буду викопувати, хоч вона квітує. От, але я зараз постараюся викопати так, щоб із землею, і ось цей кущик я несу уже, буду нести замовнику. Але це ще не все. Ось ще одна троянда, один кущик великий. А тут біля великого <laughs> на вкорінюванні ще маленькі. Дивіться, і він ось ще один квітує, а ось цей ось не квітує ще. І це все вона, ось ця моя зефірка. Оце я її вкорінювала, оце стільки поприймалося, і вони мене вже тішать, <laughs> радують. Квіточка невелика, невелика, але вона от настільки вона рясненька, коли вся розпускається. Ви ж подивіться, скільки вона ж буде ось тут цвісти, наквітує їх. Ну, вона така, ну, красива, красива. Одним словом, так, викопую той кущ, перший більший, тому що вже пообіцяла, що викопаю гарний кущ.
Ну, але ось вона у мене ще, <laughs> і ось тут ще. Ну, розумієте, навкорінювалася вона. І тепер цьогоріч я ставила на вкорінення, і в мене на той рік буде знову ось ця трояндочка. Ну і, звісно, є замовлення на мою оцю пахучу красу, на ці дивовижні гвоздички. От, і хочуть низеньких, і низеньких, і вищих. Ви тільки подивіться, ось яка. Ну, я взагалі в шоці. Таким наростає ось цим, ну, реально, що кущем. І вже я отримала відгуки від людей, які у мене брали, що дуже задоволені, дуже задоволені, дуже, дуже тішаться. От, і, відповідно, ще є замовлення. То ось це буду зараз, є на низькорослу і є на високу. То буду зараз якось ділити, старатися так, щоб низькоросленька лишалася в мене ще на насіння, тому що, що ви думаєте, ще і насіння у мене просили, то я буду старатися так, щоб, хоч з насінням я діла не мала, але буду таки старатися, щоб вона добула і позбирати ще насіннячка. Ну ось, викопала троянду. Дивіться, бачите, гарний такий корінець. Я то хотіла з грудкою землі, але земля розсипалася під нею. От, але я думаю, що вона корінь гарний дуже. І скільки вона вже ще звідси пускає. Ну, це взагалі, я така задоволена, що в мене вийшло повкорінювати ось цієї трояндочки такої. Ну і ось такі ще гвоздички, два кущики низької і два такої вищої середньої висоти. Теж будуть йти до замовника. Краса неймовірна. Ось ця я собі лишила пагінець від неї. Ось, але вони всі красиві по-своєму. Ви тільки погляньте. Ось. Ось нібито схожа, але все рівно не така. Але вже як мені подобається ось ця, то я вам передати не можу. Така вона якась, ну, загадковенька, червона, біла і рожева. От, і таке суцвіття гарненьке, кущик компактний, весь обріз квітами. Ну, це взагалі. Одним словом, дорогі мої, нам, попри все, хочеться, хочеться краси, хочеться квітів, а найбільше хочеться миру. Тому все, сподіваюся, таке моє квіткове відео буде вам сьогодні як розрада по тривогах. І бажаю всього найкращого. Неба, неба мирного.
Ну ось вона, моя зефірка. Ви тільки подивіться, яка вона буде ряснюча. Це вона саме починає цвітіння. І я її направляла так, як мені хотілося. Ви подивіться, який кущака. Який це вже кущака. Бачите, на всі сторони. І я її направила он туди, так, щоб вона мені тягнулася на дах. І вона, дорогі мої, туди і тягнеться. Краса, краса буде неймовірна, я покажу ще згодом. А поки що вона саме-саме розпускається.